Ми постійно відчуваємо підтримку наших волинян, і, зокрема, як і керівництва, і обласної ради, і районної ради. Фонд двадцять чотирнадцять сьогодні має нагоду передати нам автомобіль дубль-кабіну, Мерседес. Слава Богу, що у нас є благодійники, які не забувають про наших хлопців, про нас, допомагають. Хочу сказати, що, як мені доповідав командир, попередня машина, яка була також нам вручена даним фондом, не побоюсь того слова, спасла життя багатьом хлопцям.
Хочу сказати, що ну, ми сьогодні вам передаємо станції автономного живлення. Хочу, щоб вони дійсно стали в пригоді. І це як дань поваги і шани для вас, хлопці, ті, які боронять нас. На жаль, наче ми маємо чотири бійця з вашого підрозділу, які загинули, жителі Луцького району. Цим бійцям присвоєно посмертно почесний громадянин Луцького району. Вчора ми, я як голова адміністрації, заступники, голова ради і заступник голова районної ради побували в всіх сім'ях, де загинули бійці, в тому числі і ваші побратими. Ми їх поздоровили, значить, святом, значить, вивчаємо ті проблеми, які є, і не лишаємо їх осторонь. Я хочу теж, це ваші колеги, щоб ви теж не забували, не забували своїх побратимів і е, теж піклувалися про них. Вам всім хочу побажати, нелегка доля на вас випала, тому що ви в перших рядах, значить, ви виконуєте, кажуть, обов'язок держави. Хочу вам побажати, щоб вас всіх Бог оберігав, щоб ви всі були живі. Слава Україні!
Це вже є фактично п'ятий автомобіль, котрий ми передаємо спецпідрозділу «Світязь». До того ми займалися і ремонтом техніки, пригадуєте, і Б Т Р, пригадуєте, напевно, ту, в тому числі броньовану техніку, завдяки якої даний спецпідрозділ мав нагоду і змогу вийти з одного з оточень. І ми вважаємо, що завдяки цій, цій співпраці дуже багато хлопців залишилось тоді живими. Завдяки нашим партнерам, завдяки нашій співпраці з міжнародними організаціями, в тому числі випала така нагода, що протягом цього місяця ми навели співпрацю з нашими австралійськими партнерами. Було ними закуплено кровоспинні засоби на основі Целекса, і зараз ми їх маємо нагоду так само передати спецпідрозділу «Світязь». Хочу сказати, що минулого тижня ми закупили обмундирування на загальну суму шістдесят тисяч гривень. І мені приємно сьогодні бачити, що хлопці повністю обмундировані, екіпіровані в ту Уніформу, яку ми придбали. Сьогодні в нас є нагода вручити дані ключі. Я пригадую розмову з Олександром Фацевичем, коли він розповідав, що коли хлопці виходили з одного з котлів, то фактично було врятовано кілька життів завдяки одному з тих транспортних засобів, котрих, котрих ми вручали. Хочу, щоб даний транспортний засіб більше слугував вам в цивільному житті, а не для війни. Повертайтесь живими.
Дякую. Якби не благодійники, я не знаю, що ми робили. Ще, на жаль, поки держава не спроможна повністю все забезпечити. І тому, дякуючи волонтерам, дякуючи небайдужим людям, ну, що тут казати, які нам допомагають. І я думаю, що наш спецпідрозділ це все, цю відчутну допомогу бачить, розуміє, і ми ні в якому разі не підведемо, ми виконаємо будь-яку задачу, яка буде поставлена перед нами, перед нашими бійцями. Ми вже готові виконати будь-яку задачу і готові вже їхати на схід. Дух, бойовий дух на, на самому високому рівні. Строєвий огляд особового складу і доповісти про готовність для виїзду.
Там і паспорт, і все є. Дизельний генератор.
Ні, то не такі самі.
Ну що, я думаю, хлопці, можна
Оксана, вийти з строя. Сюди до мене. Вільно. Сьогодні, да, нашим в Світязі.
Серйозно.
Оксана, все наскоро, що? Все, да. Так, поки не розкажу.
Все, я вам всім дякую. Дякую журналістам, дякую нашим благодійникам. Я думаю, що зараз від'їжджаємо, буквально сьогодні від'їжджаємо в Київ, також повним майже складом.
Строєвий огляд особового складу і доповісти про готовність для виїзду. Значить, що, зараз недостатки є, устранити.
Поки нема потреби,
дев'ятнадцять нуль нуль із У В Д міста.
Строєвий огляд особового складу і доповісти про готовність для виїзду.
Все з собою.